Центр медичної реабілітації К Н П «Лисичанська багатопрофільна лікарня» запрошує на амбулаторну і стаціонарну реабілітацію військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Амбулаторна та стаціонарна реабілітаційна допомога надається за такими напрямками: опорно-рухова реабілітація, стани після ендопротезування суглобів, стани після оперативних втручань на кістково-м'язовій системі, артрити, артрози та інші хвороби кістково-м'язової системи та сполучної тканини, неврологічна реабілітація, неврологічна дисфункція після оперативних втручань, стани після уражень нервової системи. Для стаціонарної та амбулаторної реабілітації потрібне електронне направлення від сімейного лікаря або лікуючого лікаря, де зазначено послугу А п'ятдесят сім два нуль один «Медична реабілітація», категорія «госпіталізація», кількість послуг в одному направленні – один, пріоритет – планове, попередня медична документація. Тривалість курсу медичної реабілітації визначається для кожного пацієнта окремо. Пацієнта обстежать лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини та мультидисциплінарна команда фахівців Лисичанської багатопрофільної лікарні. За детальною інформацією звертайтесь за телефонами плюс три вісім нуль шістдесят шість сімсот сорок шість двадцять сім нуль один або плюс три вісім нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три тридцять чотири сімдесят п'ять.